Десь близько 200 років до нашої ери Архімед сказав: "Дайте мені точку опори, і я зрушу землю". Так, звучить зухвало, але він мав рацію. Це була вся суть інженерії. Якщо у тебе є правильний інструмент, достатньо важкий молот, достатньо гостре лезо або достатньо точна машина, ти здатен на все. І саме зв'язок між людиною та її машинами — це історія того, як ми подолали кожне обмеження, яке наклала на нас реальність. У 1986-му цей зв'язок став абсолютним. Це був час турбованих монстрів, які рвали гравійні дороги на шматки. Японські технології домінували в усьому світі. Але кілька інженерів у Німеччині мали щось довести. Вони вірили у витонченість і баланс. Вони знали, що можуть об'єднати людину і машину так, що ця єдність стане непереможною. Вони мали створити авто, яке змінить правила гри назавжди. Авто, яке знищить конкурентів, підкорить серця фанатів і стане найкращим автомобілем для водія в історії. Це BMW M3 E30. Історія, яку має знати кожен любитель авто.